Я знаю, ви чекали цього відео. Всім привіт, мене звати Darochka Freding, і сьогодні я знімаю таке відео Back to School, типа D I Y, D I Y це типа do it yourself, да. Ви, я знаю, просили це відео, і я його знімаю, да. І сьогодні ми будемо робити колаж, чи якось це так називається, коротше, вели... Все, що нам треба, це папір, обгорнутий картон, ручки, олівці, щоб креслити, якісь красиві вирізки і також красивий якийсь папер. Картон я вже обгорнула. Беремо один листок і пишемо на ньому те, що ви хочете. Я вибрала те, що я буду писати на ньому розклад. Поки що мені ще не сказали мій розклад, але я напишу просто понеділок, вівторок і перший урок, друге, а потім, коли мені скажуть розклад, я вже напишу там уроки. Ось що в мене вийшло. Далі треба взяти якусь красиву листівку і написати там якесь свято, яке, ну, найближче ваше свято. Я, крім першого вересня, ніякого іншого свята не придумала. Ну, в принципі, це і не свято. Потім я захотіла домалювати всяких узорів. Ну, не сказати, що вони вийшли дуже красиві, але, в принципі, нормально. І ось що в мене вийшло. А, а що вона тут робить?
Далі беремо листок паперу і складаємо так, як показано на відео. Спочатку треба загорнути в кінці. Далі загорнути верхні кінці так, як показано на відео. Далі підгинаємо нижню частину і приклеїмо її тільки по бокам. Ось що в мене вийшло. Потім беремо нитки і приклеїмо їх до нашого колажу, щоб потім повісити на стіну. Отак от воно виглядає у фінальному варіанті.
Та-дам! Ось і закінчилось відео. Я дуже старалась над колажом і над цим всім відео. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк. Феля, не чіпай стілець. Феля! Фу-фу-фу. Поставте лайк, і якщо це відео набере десять лайків, я зніму відео про свій е, артбук. Я його закінчила. Якщо вам цікаво, поставте лайк. Всім пока, з вами була Darochka Freding. Всім цілую, пока.